Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, на вулиці мороз, але благо не так холодно, як було вночі, бо вночі дуже було холодно. Зараз є мороз, але більш-менш. Хочу показати вам свою розпаковочку, рослинки, які я купила, своїх зелених улюбленців. Швиденько, поки не змерзла. Купила я дві ялиночки. Дві ялиночки – це крупноміри. Крупноміри, чому крупноміри? Як я вже казала, мій сад доволі вже дорослий. І купляти рослинки масюпуськи я не хочу, тому що вони загубляться в моєму садку. Раніше мій сад в основному створювався з малесеньких рослин, але зараз мені вже стільки багато не потрібно, і я трохи підзбирую гроші, купую все ж таки крупноміри. Я знаю, що вам більше подобаються відео, е, ну, тим людям, які в мене підписані, це починаючі садоводи, і їм більше до вподоби, звісно, рослинки, розпаковка малесеньких. Е, але що я хочу сказати, що у цього продавця, де я брала і ці крупноміри, можна й купити рослини і невеличкі. Тому ви ці ж самі можете купити е, у два рази дешевше і у два рази менші. Отже, до вашого перегляду пропоную ось такі рослини. Ще скажу, що брала рослини у Фейсбуці. Є такий продавець, як Василина Гримська. Я беру у неї рослини не вперше. Вже брала ялину Голдріфт, ялівець Прокумбенс Нана на штамбі, брала сосну Green Twist. І ось знов зробила замовлення. Вона дуже гарний продавець, рослини вам і фотографує, і знімає на відео, дає право вибору, ставить кілька рослин, кожну знімає і питається, яка вам саме більше сподобалась, і ту рослинку відправляє.
Це мені дуже подобається. І, наприклад, вона мені в понеділок зранку відправила, і в неділю ввечері я вже кур'єром, кур'єр мені привіз з Нової пошти додому. Ось, розпочнемо. У такому здоровенному горщику ялинка Blue Kissen. У мене вже є Blue Kissen, тільки без штамбу. Я вам недавно знімала відео, показувала. А це Blue Kissen вже на штамбі. Висота рослин на штамбі залежить від їхньої прививки, від висоти їхньої прививки. Ось тут висота штамбу йде шістдесят п'ять сантиметрів до прививочки, далі йде така шапочка. Її ширина п'ятдесят сантиметрів ось цієї шапки, дуже багато приростів. Ялиночка ця формувалася, за рахунок форміровки куля ще більш набитіша, і це зменшує її трохи зріст. Отже, розповім, що за ялина. Це ялина колюча, як я сказала, назва її Blue Kissen. Надзвичайно гарний сорт, мені дуже подобається. Як я вже сказала, повторюся, що в мене є без штамба така ялина, вона мені дуже подобається, тому взяла ще собі на штамбі. <clears throat> Вибачаюсь. Це ялина з насичено світло-блакитним відтінком хвої та подушковидної форми. Вона от формує таку, в принципі, крону і сама, але щоб стримати у зрості, можна трішки стригти, формувати. У неї повільний темп зростання, річний приріст її один-три сантиметри у рік, хвоя колюча, жорстка, пагони щільно розташовані, також жорсткі і грубі. Це засухостійка рослина, сонцелюбна, але на півтінь, як всі ялини, також витримує. Якщо сосни потрібно садити лише на яскравому сонечку, сосни не переносять на півтінь, особливо тінь, то ялини можуть і зростати в напівтіні. Ось така моя перша красунечка. Перейдемо до іншої. Це ялина е, сербська Певе Тіджин. Висота її штамбу вісімдесят п'ять сантиметрів до прививочки, ширина шапочки сорок сантиметрів.
Ось така гарна рослина. У молодому віці ця ялинка має кулясту форму. З часом, якщо вона не привита, може стати конусоподібної форми, як от у глауки глобози. А в ялини на штамбі стає більш такою подушковидної форми. Але за рахунок стрижки любу форму можна коригувати і вести, як тобі подобається. Е, за, е, да, е, річний приріст е, оцієї ялинки також невеликий, он, як можна бачити, до чотирьох сантиметрів. Е, у десятирічному віці вона виростає до сантиметрів шістдесяти, у дорослому пишуть сімдесят сантиметрів. Ну і за рахунок стрижки також можна її формувати, стримувати і вести, як подобається. Певе Тіджин має оригінальну триколірну хвою. Зверху жовто-зелена, а знизу вона сріблясто-зелена. Ну, як у сербських сосен, знизу вона більш срібляста. І чим вона ще мені до вподоби, що її молодий приріст золотавого кольору. Я люблю садити рослини ось так, щоб і були і голубі, і жовті, і зелені, бордові. І воно має таку, не зливаються тоді рослини і мають гарний вигляд. Ця ялина віддає перевагу сонячним місцям, та, як я вже сказала, як всі ялини, переносить легке затінення. Ця прекрасна ялина стане справжньою родзинкою мого саду. В неї дуже гарні гілочки, голочки, отакий жовтим, жовте, сріблясте, зелене на ній, отакі кольори, коричневі почечки, дуже гарно виглядає. Ось покажу ще ось так. Гарна рослинка. Ще ось блюкісен покажу. Дуже гарні рослинки. Будуть проживати у мене в садочку. Ось таку я маю покупочку. Буде тепліше, висаджу, можливо, вже навесні. Поки хай стоять у контейнері.
Всім дякую за перегляд. Такий був огляд. Всім миру, добра. Міцно обіймаю всіх. Будьте здорові. Усім пока-пока.